Привіт, водолеї! І це ваш гороскоп на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. В травні в нас очікує така подія, як зміна знаку Сатурном. І змінює він свій знак на наступні три роки. Тобто у вас будуть зміни відбуватися в третьому секторі, у вашому третьому секторі наступні три роки. В цьому відео поговоримо і ще окреме відео зніму, щоб більш детально роздивитися всі можливості, да, все, що буде відбуватися саме по цьому сектору і який вплив дає Сатурн на цей сектор. Але, можна так сказати, готу-, можна вже готуватися, <laughs> що буде очікувати нас зміни. Кожного нас буде очікувати зміни, просто кожного в своєму секторі. А починається в нас травень з першого, з першого числа, коли Венера змінює знак і переходить у ваш третій сектор. Сектор комунікації, сектор братів, сестер, сусідів. І Венера може давати якісь нові, нові комунікації, нові знайомства. А також може давати більше комунікації, спілкування з вашими братами-сестрами, можливо, поїздки кудись разом, або ви до них поїдете в гості, або вони до вас. Тобто тут буде комунікація більша. Також це можуть бути якісь гроші від братів або сестер. Також, або, або то мож, це можуть бути гроші від засобів комунікації, тому що третій сектор за засоби теж відповідає. Можливо, буде продавати щось, там, телефон, ноутбук, і за це отримувати гроші. Так теж може бути. Або, можливо, можливо, будете, буде інформація від братів, сестер, можливо, вони будуть заміж виходити або одружуватися, а, тому що Венера за шлюб якраз відповідає, тому, можливо, ви дізнаєтесь, що ваш брат або сестра планують одружуватися, будуть одружуватися. Отак ще може бути. А, так. Ідемо далі. В нас п'ятого травня Плутон розвертається в ретро-рух і пробуде він в ретро-русі аж п'ять місяців по тринадцяте жовтня. А у вас Плутон знаходиться в першому секторі і буде там ще двадцять років. Я все, що можу сказати, мужайтеся, тому що я за знаком Козерог і минулі вісімнадцять років, попередні вісімнадцять років, Плутон був в нашому, в Козерозі, в першому нашому секторі. І це, чесно, це важкий період. Це були такі глибокі трансформації, про які навіть і подумати я не могла. І можу сказати, що коли Плутон іде в ретро, він дає паузу. І якщо в деяких секторах це може бути, знаєте, пауза, затримка на щось що не буде йти по плану, то можна сказати, що по першому сектору, коли Плутон на паузі в ретро-русі, то він дає цей період видихнути, <laughs> трішечки розслабитись. Я пам'ятаю просто, як в мене було, коли Плутон був ретро, це були якісь, знаєте, такі часи, коли можна було трішечки видихнути і розслабитися, тому що Плутон дає постійні ось ці трансформації, якісь зміни, і зміни такі, які навіть, ну, тобто Плутон не питає, чи хочете ви, він це робить, він вас змушує до змін. А перший сектор – це пов'язано взагалі з особистістю, з вашою красою, самовираженням, характером, але і з усім, що пов'язано з цією особистістю. І в мене, наприклад, поки Плутон був в першому секторі, поступово були зміни в усіх секторах, і з приводу кохання, і з приводу роботи, і з приводу кола спілкування. Тобто Плутон в мене зачепив все, все, що стосується моєї особистості, але також і, звісно, змінив мою, а, мій характер, мою, а, сам, моє саме, самовираження і зовнішній вигляд, бо постаріли ми всі на двадцять років. Тому тут якраз можна сказати, що у вас можуть бути якісь паузи в тому плані, що дасть Плутон трішечки відпочити від, від цих трансформацій, від цих постійних якихось вирішень питань, проблем, так можна сказати. А далі в нас одинадцятого травня Меркурій змінює знаки, переходить в ваш четвертий сектор, сектор родини, нерухомості, місця проживання. І тут, можливо, буде якась інформація від вашої родини, від родини це мається на увазі батьків або бабусь, дідусей, тобто наших предків, або якісь зміни можуть бути в родині. Також це може бути інформація якась з нерухомості, з приводу вашої нерухомості, можливо, ви планували переїзд, можливо, ремонт, до речі, четвертий сектор за ремонт також відповідає, можливо, ви ремонт планували, і тут якраз буде вам якась, можливо, з цього приводу інформація, чи ви вже будете приймати рішення, коли саме ви його будете робити. Так може бути. Або якщо це саме переїзд ваш, можливо, ви орендуєте квартиру, будете переглядати інші квартири для того, щоб переїхати. Або, можливо, ви жили з батьками і тепер переїжджаєте, плануєте жити окремо, будете переглядати квартири, так ще може бути. Також, можливо, це будуть якісь поїздки в місця вашого дитинства або в місця де жили ваші батьки, або жила ваша бабуся, дідусь, ваші предки жили, можливо, туди, туди буде поїздки в ті місця. Так може бути. Або, можливо, це буде навчання, навчання в сфері нерухомості, можливо, ви захочете навчатися на ріелтора, наприклад. Якось так. дванадцятого травня повний місяць буде у вашому десятому секторі. І пов... і десятий сектор у нас відповідає за кар'єру, за статус, а повний місяць за висвітлення з якоїсь ситуації або завершення циклів. І тут, можливо, ви захочете завершити, е, завершити працювати в цій сфері діяльності, тобто завершити, е, не, не, як це, ну, не, не просто завершити роботу в, там, на цій роботі, а саме з якоїсь сфери діяльності. Ви приймете рішення, що більше ви не хочете працювати а, ну, в цьому секторі, в цьому сегменті. А, тобто, можливо, таке буде а, завершення. А також, можливо, це буде, якщо це стосується, до речі, десятий сектор стосується статусу. Можливо, це буде зміна якогось статусу, висвітлення по якомусь статусу, можливо, а, можливо, зміна статусу саме по кар'єрі, що ви досягли чогось в, в цій сфері і перейдете на іншу, де вам доведеться починати, там, можливо, з якоїсь там нижчої посади. Так що може якось це бути. Або, можливо, це може бути... У нас місяць відповідає за маму, а десятий сектор за батька. Тому, можливо, тут буде або зміна їх статусу, можливо, вони на пенсію вийдуть, там мама чи тато, або, можливо, вони м- зміна статусу бабусею стануть, дідусем стануть, стануть. Ну, тобто, таке, що може бути. Якась, якась, якась така зміна. Або, можливо, можливо, ви вийдете на пенсію, до речі. Так теж може бути. Ваша зміна статусу. Або, можливо, ви станете бабусею або дідусем. Тобто і, і така, і така, ну, тобто, може бути і по батьку, по матері, і по вас.
Також пам'ятаємо, що повний місяць – це хороший час для позбавлення від поганих звичок або від того, чим ми більше не користуємося. Тому пам'ятайте, якщо ви хочете позбутися від поганої звички, то треба починати саме в той день, коли е, повний місяць відбувається, тобто дванадцятого травня. Якщо це позбавлення від речей, якими вже не користуєтесь, то від дванадцятого травня по двадцять шосте травня, травня, поки місяць спадаючий, ось ці два тижні в будь-який з цих днів, або по, потрішечки в кожен день можна очищати свою оселю, свій простір від зайвого, тим, чим ви не користуєтесь. Ви можете продати, можете викинути, можете віддати на благодійність або комусь зі знайомих, тобто байдуже, ви приймаєте рішення, що з цим робити, але а, очистити простір дуже добре, щоб поступала нова енергія і з'являлись нові а, якісь речі, які вам подобаються і будуть приносити вам задоволення. вісімнадцятого травня в нас буде сполучення Сонця і Урану у вашому четвертому секторі. Почнеться воно ще з тринадцятого травня, але в одному градусі воно буде саме вісімнадцятого. І можна вже буде відчути за тиждень до і за тиждень після цей вплив. І Уран в нас відповідає за щось раптове, незаплановане, непередбачуване. І тут може бути якісь раптові зміни у родині. Тут, до речі, в нас ще ж Меркурій з одинадцятого буде теж в четвертому секторі, він також може на це впливати. Це буде, можливо, бажання переїзду. Ви будете шукати нове житло, так може бути. Може бути бажання оновити свій простір, свою оселю, тобто зробити якийсь ремонт. Так ще може бути, купити щось нове. Так, також це може бути вихід із під, із, з під впливу своїх батьків. Отак. До речі, до речі, по повному місяцю там також може він давати позбавлення від е, впливу матері, бо якраз е, повний місяць відповідає за завершення циклів і за жіночу енергію, за вплив матері. Тобто тут може бути якраз е, або вплив батьків, можливо, якщо ви жили разом, і у вас кожен день був вплив батьків, бо ви з ними жили, і буде цей переїзд, бажання до переїзду, жити окремо, жити своїм життям, за своїми правилами, то і, і повний місяць може також це давати.
двадцять першого травня Сонце змінює знак і переходить у ваш п'ятий сектор, і в цьому ж п'ятому секторі двадцять сьомого травня буде відбуватися новий місяць. Він буде відбуватися о п'ятій нуль дві за київським часом, п'ятій нуль дві ранку. Тому, якщо ви ведете блокноти бажань, то двадцять сьомого, двадцять восьмого або двадцять дев'ятого травня ввечері можете писати свої нові бажання, мрії, ідеї, плани, і вам буде новий місяць допомагати в тому, щоб вони здійснилися. Якщо ви ще не ведете, а хочете, в мене є окреме відео, можете подивитися, як правильно вести блокнот бажань. А саме Сонце і новий місяць в цьому п'ятому секторі може давати вам якісь нові, нові романи, нові романтичні стосунки, але по п'ятому секторі недовгострокові, якийсь флірт, можливо, з кимось, нові знайомства. Тут може бути і нові хобі, і хобі можуть бути пов'язані з творчістю, або, можливо, якщо ви працюєте в творчій сфері, то тут, можливо, якісь нові або натхнення, або нові проекти, або нові ідеї, щось таке от може бути. Або також можуть бути новини про дітей, від дітей ваших. Якщо це дорослі діти, можливо, ви дізнаєтесь, що вони вагітні, тобто або м, дружина вашого сина, або ваша донька, тобто ви можете дізнатися, що вони вагітні, або, або це може бути і ваша вагітність також. І двадцять п'ятого травня Сатурн змінює знак і переходить в ваш третій сектор аж на три роки по шістнадцяте квітня дві тисячі двадцять восьмого року. І е, третій сектор – це сектор комунікації, вашого найближчого оточення. І Сатурн нам дає стискання, урізання, якісь такі обмеження. І тут, можливо, будуть урізатися е, спілкування з вашими братами і сестрами. Тобто ви будете менше з ними спілкуватися. Так може бути. Або, можливо, будуть, буде бажання взагалі менше комунікувати з людьми. Так ще може бути. Тобто Сатурн може давати бажання до обмеження, тобто ви самі захочете менше спілкуватися з людьми.
Так, що може бути. Або, можливо, це буде якесь навчання, і зазвичай третій сектор – це короткострокові навчання, але по Сатурну ні, це скоріше буде якась, якесь довгострокове, можливо, якраз три роки ви будете десь навчатися. Можливо, це буде якась там, може, друга освіта. Тобто це не курси будуть, а щось довгострокове, те, що буде виховувати вас дисципліну, самодисципліну, да, що вам там треба здавати сесії, готуватися, можливо, там дипломні роботи писати, і те, що дає нам зрілість, тобто буде м- е, ну, якби підвищення цієї зрілості в цьому секторі. Це, ну, взагалі нам Сатурн дає кармічні уроки, тобто тут будуть якісь кармічні уроки проходити по сектору комунікації. Ще окремо більш детально поговоримо про Сатурн, коли він ще був в цьому вашому секторі, в яких роках, можливо, ви згадаєте, які зміни у вас тоді були, і, можливо, щось буде або таке саме, або схоже, то більше вже детально про це поговоримо. Ось такий травень у вас буде, водолеї. Бажаю, щоб у вас все склалося якнайкраще, звичайно. І до нових зустрічей!